Виборча дільниця номер 89, що знаходиться в селі Книжківцях, одна з найбільш спокійних, робота якої протікала усі два етапи виборів без фальсифікацій та порушень. Члени виборчої комісії відзначають, що і третій етап виборів пройде належним чином, тим більше, що транспортом забезпечені ті, хто не може прийти на дільницю самотужки. А це учасники бойових дій, інваліди першої та другої груп, ветерани Великої Вітчизняної війни.
На даний момент 34 виборці вже автотранспортом з допомогою соціального працівника доставлені на дільницю і проголосували. Я думаю, що буде непогано, коли телебачення також поїде разом із членами комісії до тих осіб, до тих виборців, які будуть голосувати за межами дільниці.
За голосуванням удома стежила і наша знімальна група. 90-літній Павло Миколюк, учасник бойових дій, увійшов в сімку тих, до кого скринька завітала сама. Інших ветеранів та інвалідів також забезпечать транспортом. Вони проголосують на дільниці.
Я ветеран, я інвалід першої групи, я ходити не можу. Отак коло хати з палочкою, а так на дорогу навіть боюся вийти. Спасибо, що приїхали. Я хочу, щоб все було в нормі.
Із членами виборчої комісії прибули спостерігачі від обох кандидатів, котрі слідкували за ходом голосування.
Третій раз вже працюю на цій дільниці. На порушень не виріш... не, на виїзній комісії порушень не було і на дільниці порушень теж немає.
Все, вот мы приехали к человеку на дом с урной. Вот, пожалуйста, человек проголосовал, никаких нарушений не отмечено пока.
Хочеться вірити, що так до виборів підготувалися усі дільниці Хмельниччини і використати своє право на вільне волевиявлення зможе кожен.